Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо звукове значення букви «Ї». Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа вам знайома – млинці. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити. Таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Тож зробіть свій язичок широким, плоским і рівненьким. Молодці! Наступна вправа слоник. Губки потрібно витягнути трубочкою вперед, так як під час вимовляння звука У. Губи і зуби майже зімкнені. Тримайте свою трубочку доти, поки я буду читати до десяти. Готові? Починаємо виконання вправи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, покажіть зубчики. Відкрийте ротик і кінчиком язичка почистіть нижні і верхні зубки із середини. Молодці! Попрацюємо із чистомовкою. Читаємо разом зі мною. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. И, И, И. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки, всі. Чудово! Зупиніть наш урок і попрацюйте із чистомовкою самостійно. Ми продовжуємо наш урок і пригадаємо всі букви, що ми вже з вами вивчили. Відкривається віконечко, ви називаєте букву. За вами називаю я. Так ми дізнаємося, чи правильно ви запам'ятали ім'я букви. А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П, Т, Д, З, Б, Ш, Ж, Г, Ґ, Є, Ю, Й, Ч, Ц, знак м'якшення, Я, Х, Ф, Й. Ви просто молодці! Попрацюємо із складами. Ви бачите знайомий знак метронома. Читати сьогодні ми будемо в швидкому темпі. Ви читаєте самостійно наші склади в рядочок від першого до останнього складу, не зупиняємося і переходимо до наступного рядочка. Приготувалися? Починає працювати метроном, ви разом з ним починаєте читати склади. Чудово! Зараз на екрані з'являються слова. Їх потрібно читати дуже швидко. Тому спочатку ми прочитаємо разом. Готові? Будьте уважні, ми починаємо читати. Мої, їжачок, фо, їздити, їжа, Країна, їж, їжачиха, Україна, краї, їхати, твої, їжак, хі, їх, наїхати, їсти, приїхати, поїзд, їдальня, проїзд, їжак. Чудово! А зараз спробуйте прочитати швидко самостійно. Приготувалися? Увага на екран, починайте читати. Молодці! Ми продовжуємо наш урок. Пригадаємо, що в українській мові є звуки голосні і приголосні. Приголосні можуть бути тверді і м'які, дзвінкі та глухі. Тож проаналізуємо слова і створимо для них звукову схему. Пригадаємо, що буква «Ї» позначає завжди два звуки «й», м'який приголосний, та «і» голосний. Тож починаємо аналізувати слово їжак. Вимовляємо перший звук. Й. Це звук приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. Після нього ми чуємо звук І. Це звук голосний, позначимо кружечком. Наступний звук ми чуємо Ж. Це звук приголосний, твердий. Після нього йде звук А. Це звук голосний. І наостанок ми чуємо звук К. Це звук приголосний, твердий. Скільки складів в слові їжак? Як можна визначити, не поділяючи слово для переносу? Так, ми можемо проаналізувати кількість складів і порахувати їх, знаючи, що кожен голосний звук утворює склад. Отже, скільки голосних, а вони у нас показані кружечками, стільки і буде складів. Отже, ми бачимо два кружечки, два голосних. Отже, в слові їжак два склади.
Наступна тваринка мурахоїд. Поділимо на склади, щоб легше було аналізувати. Му, ра, хо, їд. Вимовимо перший склад му. Ми чуємо приголосний твердий м і голосний звук У. Правильно. Вимовляємо наступний склад ра. Ми чуємо перший звук Р, це приголосний, твердий. За ним іде звук А, голосний. Вимовляємо третій склад Хо. Ми чуємо перший звук Х, це твердий приголосний, О, голосний. І вимовляємо останній склад Їд. Які ми звуки чуємо? Й – це звук приголосний, м'який. І – це звук голосний, Д – твердий приголосний. Скажіть, скільки в слові мурахоїд буде складів? Чотири склади. І проаналізуємо слово поїзд. Поділимо на склади. Поїзд. Вимовляємо перший склад. По. Ми чуємо звуки. П – це звук приголосний, твердий, О – голосний. Вимовляємо наступний склад. Їзд. Перший звук ми чуємо Й. Це м'який приголосний. І голосний. За ним іде звук З. Це звук приголосний, твердий. Д. Звук приголосний, твердий. Молодці! Чудова робота! Ми продовжуємо наш урок і пригадаємо, яку букву вивчили на попередньому уроці. Ми вивчили букву Ї. Які звуки позначає буква Ї? Так, вона позначає звуки Й, І. Назвіть слова із звукосполученням Ї.
Вставте букву «Ї» та прочитайте слова. Їхати, заїхати, приїхати, краї, країна, Україна. Як називається наша держава? Наша держава називається Україна. А ми хто з вами? Ми українці. Які кольори на прапорі України? Синій і жовтий. Як по-іншому називають наш герб? Це тризуб. Молодці. Прочитайте текст, відредагуйте його словами, які містяться в словах для довідок. Спочатку ознайомимося з ними. Прочитаємо слова. Україні, Київ, українською. Ваша задача – взяти слово за змістом із слів для довідок і вставити замість рисочки у речення. Читаємо. Я живу в Україні. Столиця нашої держави Київ. Ми розмовляємо українською мовою. Зупиніть відео на паузу і прочитайте ще раз цей текст. Ви повернулися на урок, то час провести фізкульт-хвилинку. Рухаємося.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнок. Які квіти зображені в букеті? Ви бачите блакитні волошки, червоні маки, білі ромашки, соняшник і калину. А які рослини ви можете додати до українського букету? Давайте познайомимося з цими квітами і прочитаємо їхні назви. Деревій, барвінок, мальва, безсмертник, чорнобривці, любисток. Всі ці квіти дівчатка-україночки вплітали до свого віночка. Тож в нашому тексті, в нашому віршику, з яким ми сьогодні знайомимося, з'являються слова «Моя», читаємо разом, «знаю», «країна», «зграя», «соняхи», «купають», «розлогі», «пісенька», пелехаті, ставочки, мамина, бабусина, горобчиків. У ваших словах з'явилося слово пелехаті. Пелехаті – це ті, які мають вигляд клаптиків або нерівні краї. Так говорять про хмарки. Вони мають нерівні краї. Хмари пелехаті. Тож послухайте вірш Людмили Савчук «Моя Україна – це пісенька мами». Моя Україна – це пісенька мами. Розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Прочитайте назву нашого вірша. Моя Україна – це пісенька мами. Тож прочитаємо разом цей вірш. Моя Україна – це пісенька мами. Розлогі лани колосяться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки, пелехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Поясніть значення речення «Розлогі лани колосяться хлібами». Ви знаєте, що лан – це поле, розлогі лани – це значить великі поля. Як ви розумієте вираз «вишневі садочки»? Це садочки, в яких ростуть дерева вишні. Знак доброї людини – це лелеки на хаті. Лелеки можуть селитися лише на тому будиночку, де живуть добрі і щирі люди. Зверніть увагу на речення «Купають ставочки хмарки пелехаті». Ви вже знаєте, що хмарки пелехаті – це значить хмарки, які мають нерівні краї. Купають – слово вжито в переносному значенні, адже ставочки не можуть купати хмарки пелехаті. Це означає, що хмарки відображаються у воді ставочків. Символ України – це червона калина. Молодці! Тож дайте відповіді на запитання, з чим порівнює Україну авторка вірша. Який настрій у вас викликає вірш? Як би ви могли описати Україну своїми словами? Сьогодні до слова «Україна» ми створимо сенкан. Це невеличкі вирази, які характеризують конкретне слово. Отже, в першому рядочку записується слово «предмет» – Україна. В другому рядочку ми добираємо слова ознаки, два слова. В третьому рядочку ми добираємо слова дії до слова «Україна».
В четвертому рядочку ми з вами створимо речення про Україну. І в п'ятому рядочку ми доберемо слово таке, яким можна замінити слово Україна. Отже, Україна яка? Гарна, красива, багата. Що Україна робить? Піклується, оберігає, вирішує. Створимо речення про Україну. Україна – наша країна. Утворіть своє власне речення. Україна красива, самостійна держава. Як можна замінити слово Україна іншим словом-предметом? Що таке Україна? Це наша батьківщина. Отже, батьківщина – це слово, яким ми можемо замінити слово Україна. Сьогодні ви вперше створили сенкан. А зараз розгляньте малюнки. Назвіть усі картинки. На яку літеру вони починаються? Їжа, їдальня, інжир, їжачок. Їжа, їдальня, їжачок починаються на букву «Ї», а ось слово інжир починається на букву І. Це буде зайве слово. Ми завершуємо наш урок. Проаналізуйте свою роботу на уроці і продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, можливо, щось новеньке ви дізналися. Було цікаво, було складно. Я зрозумів, що тепер я зможу, я навчився, у мене вийшло, я зміг. Наш урок завершено. Я з радістю дочекаюся наступного уроку і з вами зустрінуся. Бажаю вам навчання легкого, цікавого. До побачення!